Номер 512 Breezy Basix Sunrise Medical, Німеччина. Ціна 5000 гривень. Розкладай. Параметри. Ширина сидіння 43 см, це між підлокітниками. Загальна ширина 64, глибина сидіння 43, висота спинки також 43, висота від сидіння до підлоги 43-50 см, тобто регулюється. Важить візок 15 кг і витримує навантаження 125 кг. Це в нас вживане крісло колісне, яке знаходиться в хорошому стані, проте є деякі недоліки, але вони, в принципі, виправляються. Зараз все буду показувати. Підніжки складаються, відхиляються, знімаються, регулюються по довжині, тут шестигранничком. Тут ми регулюємо кут нахилу цієї платформи. Ремінь проти зісковзування ніг. Дивимось на передні колеса, нічого не штопориться. Значить, підшипники у нормі. Це в нас металічні вилки. І регулюється висота коліс. Також регулюється кут нахилу вилок. Це все дає змогу поміняти кут нахилу сидіння. Задні колеса також литі. Досить такий хороший протектор. За передні не показав. Протектор дуже хороший передніх. Також хороший протектор на задніх колесах, 24 колеса. Є царапини на ободах. Вони малопомітні, проте вони є. Швидкоз'ємна муфта. Одним натисканням можна зняти колесо. І недолік, який я казав, бачите, ось ця ржа. Але вона, я більш ніж впевнений, вона змивається. Ось дивіться тут. Вона точно здирається ведешкою, я вам гарантую, воно змивається. Тому що це... Блін, я в металах, звісно, не шарю. Хотів сказати, що це нержавійка. Але чого <laughs> вона ржавіє? Ні, воно точно змивається. Я навіть, можливо, завтра спробую. Якщо буде вас цікавити цей візок, напишіть мені чи подзвоните, запитайтесь, як там змивається чи ні. Такс. Блокування коліс. Все ок. Тут в нас регулюється по силі затиску. З другої сторони Все так само. Блокування працює, хороший рівень протектора. Царапини на ободах є. Муфта працює. Тут, до речі, бачите, тут вже цей режим менше. Такс. Сидіння. Сидіння знаходиться в хорошому стані, м'яке. Всередині наповнювач, тут знизу воно типу як брезент. Ну, взагалі воно виглядає ніби як нове. Ну, серйозно, дуже хороший стан. Але все рівно радив би вам його попрати. Ось тут раз, два заглушка і витягуємо на себе. Спинка також знімається, тут відкручується. Спинка також в хорошому стані, чорна, не вигорівша, м'яка і регулюється по натягу. Підлокітники. Чорний, чорний. Пошкоджень ніяких я не бачу. Ці боковушки пластикові, все ціле, все ок. Відкидаються вони і регулюються по глибині. Ось бачите, тут перекрутити можна ось туди, щоб пішов підлокітник. Позаду ось так у нас виглядає спинка. Підставка для костилів або тростини. Тут у нас регулюється висота сидіння. До речі, підлокітник можна взагалі знімати. Ось тут. Хоп, зажимаємо і там відщолкуємо, і він взагалі знімається. Тут у нас регулюється спинка. Тобто можна або натягнути, або ще більше відпустити, в залежності від того, як людині буде зручно сидіти. Ну і ще ремінь безпеки, якщо не будете користуватися, краще зніміть, бо буде лише заважати. Загалом дуже, дуже такий непоганий візок. В хорошому стані, тільки треба ось це от поправити. Придбати можна в інтернет-магазині Махом, посилання залишу внизу під відео. Дякую за увагу.